Всім привіт! Сьогодні перше вересня двадцять четвертого року. Мав можливість сьогодні бути в фундуковому саду на Черкащині площею близько чотирьох гектарів, де основним сортом є сорт Каталонець та запилювач до нього Галем. Окрім того, хочу розвіяти такий міф. Не знаю, чому так історично склалося, як дехто каже, що даний сорт погано плодоносить. Я не погоджуюся з цим. Переконанням цього є далі відео. Кожен з вас може переглянути і переконатися в тому, що даний сорт може дуже добре плодоносити. Окрім того, хочу звернути увагу на те, що сорт Каталонець в даному саду з моменту його висадки ні разу не поливався, жодної весни не оброблявся ні від шкідника, ні від різних хвороб. Росте в спартанських умовах в природньому середовищі. Тому дивіться далі відео, і ви зрозумієте, що сорт Каталонець може дуже добре плодоносити.
Зразу не падає в очі, а воно є.
Сорт Каталонець.
Потенціал.
Да, кажуть, не родить. А все в горішках.
І це може й добре, що він собі розганяється. Наріс кущ, наросло дерево і починає, починає. Дивися. Він нагнутий, він же нагнутий чисто від урожаю. Ось дивись. Він нагнутий від урожаю.
Да.
Бо сразу зайшли, вроді би, я не бачив і сам цього горіха.
Ну, я теж, знаєте, зайшов, подивився.
Знаєш, вроді його й не бачив. А тоді вже як покрутиться тут, да, диви, то це загруженість для горіха дуже хороша.
Ось, подивіться.
Коли віточка і вся в плодах. Ну, якщо взяти віточку, вона ж вся в плодах. Що ще тут треба їй?
Подивіться, дійсно, як гарно, все в плодах.
А зразу вроді й не видно. Є, є. Є, вже тут як покрутиться, то є і доволі.
Вже сережки, бачу, появляються.
Да, і ще й гарні сережки. Вже на цю пору ось заложені вже гарні сережки. Це доволі гарні сережки на цю пору.
Да. У мене ще десь от появляються. А тут, бачите, трошки швидше він.
Ну, старіший, він вже.
Мабуть, реагує, да, більш він.
Да, він старіший, вже старіший, через що в нього і сережок. Ну, щоб сказати, аж дуже багато на ньому сережок не буде, але його їх достатньо.
Я достатньо їм буде, щоб запилитися.
Да, їх достатньо. Бо на хале, то там буде сережок набагато більше.
Дивіться, скільки тут горіха на усій цій гілочці.
Дивіться, скільки його тут.
І що не рік, сережок більше і більше стає.
Ну це ж краса.
Ну.
А кажуть, каталонець не родить.
Та ні, оце йому цю славу пустили так, що.
А це пустили славу, насправді.
Да. А через що пустили? Бо почали його дуже порівнювати із Караманівським.
Дивіться, скільки його.
А хто посадив Караманівський, то якщо вони в один рік посадили Караманівський і Каталонець, ось, то зараз Каталонець такий, а Караманівський отакенький буде.
Дивіться, все в горіхах, все дерево в горіхах.
Що може той Караманівський зародить? Да, сразу родить. Остановив собі ріст і все.
Ось подивіться, сорт каталонець. Дивіться, все в горіхах закладено.
Все, одні горіхи.
Одні горіхи.
Що треба піднімати.
Да. Ну, ну гарно, гарно. І це враховуючи те, що даний сад живе своїм життям.
А горіх гарний, крупний, не мілкий.
Дивіться.
І з плодами все, кожне ответвлення йде, і кожна гілочка, ось, вона із плодами. Ну, в тому році більше було врожайність.
Да.
В тому році було більше.
Можливо, те, що впливали кліматичні умови.
Да, це дуже взяти. Ось взяти гілку. Ось сюди, бачите, ця сторона повністю загружена.
Да, ось, дивіться.
Ось. Ця сторона йде, сюди повністю йде. А ця рідко. Значить, на той год дасть воно своє.
Да. Все ховає під листочками цей сорт.
Да, все під листами.
Кажуть, знаєте, кажуть, каталонець сорт таки не родить.
Та родить він отлично, тільки люди дуже спішать.
Просто, да, надо чуть-чуть почекати, а, а може комусь і не пощастило, десь сіянців купили саджанці.
Люди дуже спішать.
Ось підняти любу ветку. І підняти, що тут робиться.
Да, що тут дійсно робиться?
Таке підняти треба, бо він же ж під вагою опустився.
Це в горішках. Шостий рік. Саме. Дивіться. Дивіться, що тут ось.
Цю любу гілочку, яка опущена, підняти, а тут ну просто море його. Любу гілку підняв. А при тому, що тут ніякої ні обробки, ніде нічого.
Ну, я, знаєте, ось дивлюся по ньому і все-таки і маніліозу не видно.
Врожай буде. Ні, ну щоб сказати, що сильно він його побив, ізрідка є. Але що при тому, що нічого не робиться, так же, диви, і бур'яни, провітряність не така ж тут сильна.
Ну, да.
Бур'ян же ж не дає провітряність, і за болячка не дуже. А якби був барселонський, тут б вже була б біда. Бо через що й не посовітували поляки не брати барселонський вони. Казали, беріть каталонський, а з барселонським діло не майте.
Да, ось ветку піднімаєш.
Ну, ось підняти гілочку, диви, що тут робиться.
Да. Ну, гарно.
Ні, гарно. Гарно.
Не...
Тако, як зразу не роздивишся, вроді немає. Як роздивишся, тут буде гарний врожай.
Да. Незважаючи на те, що отак він знаходиться, умови спартанські, да, я кажу, таки в природних умовах.
Умови спартан. Да, тут.
Але це просто, ну, шикарно. Дивіться.
Ось диви, по всій гілки, ось все беремо участок. Отут тільки диви, раз, два. Два кластери з маніліозом.
Да.
Хоч тут, дивися, стільки ось сюди, ось брати оцей участок. Цілий, цілий участок, два кластери. При тому, що нічого абсолютно не робилося. То це, считать, це дуже-дуже мало.
Да.
Це зовсім мало.
Ну, я ж я кажу, тут відсотків, ну, хай п'ять буде цю маніліозу, ну не більше.
Ні, ні, не буде п'ять.
Може, і наші навіть не буде.
Ні, та не буде. Тут може навіть процента й не бути. Тому що, диви, взяти ось кластер на цьому участку, так? Тут вже стільки кластерів, і ми тільки знайшли два.
Да.
Кластерів повно. А що, щоб підняти, то тут одні горіхи. Щоб підняти, одні горіхи. Вони просто заховані. Але такого явного, щоб моніліозу, щоб він був поражений, то тут би він би чорний стояв.
Ось подивіться, скільки.
Просто вони всі під, під листочками.
І на верхніх.
Ну, сипеться одиниці, це ще не масове його. Ще він зеленоватий. Ще він зеленоватий. Одинокі деякі тільки сип. Ну що, ще він трошки буде вже сипати. Тільки плюсочка чуть-чуть відкриється. Я думав, що хоч ті, де він їм віддав, то тут повик.
Наповнюваність, ось ядро. Повністю наповнений.
Солодке.